Тож, чим відрізняється БЗВП від основ національного спротиву і до чого студентам готуватися із 1 вересня? Про це будемо говорити із Сергієм Ягодзінським, доктором наук, професором та проректором Європейського університету із навчальної роботи. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, БЗВП чи основи національного спротиву, до чого, зрештою, схиляються, тому що навчальний рік уже не за горами, час спливає, а напрацьованого рішення ще немає. У чому головна різниця цих двох форматів і чому, здавалось би, ще рік тому узгодили один, а зараз відступають?
Програма базової загальновійськової підготовки станом на сьогодні в університетах існує. Була розроблена Міністерством оборони типова програма. Вузи її отримали, опрацювали, направили для погодження з Міністерством оборони, і в Міністерстві освіти і науки України є навіть листи, вони надсилають вузам, де вже це погоджено. Тому вузи дійсно готувалися до базової загальновійськової підготовки з 1 вересня 2025 року для студентів бакалавра другого курсу. Там є питання про те, чому тільки бакалаври, чому тільки другий курс, чому не старші курси, як врегульовано.
Угу.
Ну, напевно, це пов'язано з ресурсними можливостями або неможливостями держави провести базову загальновійськову підготовку для всіх бажаючих. Тому що є охочі, насправді, от я як проректор засвідчую, що є бажаючі серед старших курсів, є і дівчата, які хочуть пройти. Сам курс БЗВП, він доволі цікавий. Я знайомий з програмою, бо, власне, на рівні університету я не займався. Там багато моментів, пов'язаних з теоретичною складовою. Це те, що бажано знати людям, які перебувають під загрозою такої постійної і, напевно, перманентної на деякий час загрози повномасштабного вторгнення і тривалої загрози з боку Російської Федерації. І є практична складова. От практична складова на 210 годин, вона практична більша, теоретична 90 годин на базі університетів, причому дозволено було проводити навіть онлайн, там теж є прописано, що для багатьох дітей, які перебувають за кордоном, або на ТОТ, або там, де батьки не відпускають до Києва, наприклад, таке теж є.
Вона значно менша.
А ось практична складова, вона на 210 годин, це дійсно на навчальних тренувальних полігонах. І ось це викликало велике питання, тому що а як це реалізувати? А як дитина, яка перебуває за кордоном, вона не може це зробити? Тобто потрібно переводитись на заочну форму навчання. Чи можна відмовитись? А якщо діти бояться, якщо батьки бояться? І це призвело поступово до того, що дискусія в суспільстві наросла. І станом на сьогодні є дві позиції. От одна позиція, ми міністра почули, Оксена Лісового, є позиція ще і заступника міністра, який от нещодавно, там була навіть дискусія в «Дзеркалі тижня», він навіть просив правильно приводити точно його цитати, бо дійсно питання чутливе, це вже не питання освіти, це питання безпеки дітей. І Пан Вінницький, є такий заступник міністра, він пояснив, що ви вибачте, але 120 тисяч студентів-бакалаврів другого курсу прогнати через полігони надзвичайно складно. І то це передбачалося тільки на наступне літо, в канікулярний період, тобто в 26-му році. Практична підготовка мала почати 1 вересня і теоретична, а практична вже з літа 2026 року, через рік.
Якщо таке чутливе питання, загалом, чому воно постало, яка головна мета, ціль цього курсу, що розраховує держава, що після проходження цього курсу, після того, як студенти випустяться з університету, вони пов'яжуть своє життя з військом, чи це більше про патріотичне виховання?
А тут ось питання, яке не просвічується станом на сьогодні в інформаційному просторі, бо люди не до кінця розуміють, що на що замінили.
Угу.
БЗВП передбачає, що студент на другому курсі, пройшовши теоретичну і практичну частину на полігоні, отримує відповідну військово-облікову спеціальність і складає присягу.
Угу.
Після цього студент зі статусу, ну, наприклад, 20-літня дитина, або, ну, дитина, юнак, повнолітня дитина, не <laughs> вибачаюсь, дитина, молода людина, 18-літня, 19-річна, неважливо, хто як піде в університет, стає зі статусу призовник, одразу потрапляє в статус військовозобов'язаного.
Повнолітня, та. Угу. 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 І тут ще цікаве питання, як буде відбуватися розподіл, тому що ОксенЛісовий говорить про шефство бригад над студентами, хто куди потрапить і яку спеціальність отримає.
Що це означає? От ми зараз до шефства дійдемо, але тут важливе питання.
Угу.
Тобто, ще раз, як тільки людина отримала військово-облікову спеціальність і склала присягу, вона стає військово зобов'язаним. Що це означає? Це означає, що якщо студент закінчив бакалаврат і не вступив до магістратури, 21 йому рік, 22, 20, він підлягає мобілізації в умовах воєнного стану. Згідно діючих норм мобілізаційного законодавства, він підлягає мобілізації. І оця базова загальновійськова підготовка, люди просто не до кінця зрозуміли, що вона передбачала. Вона передбачала фактично перетворення хлопців, яким 18+, з статусу призовників, які не можуть бути призвані до 25 років, тому що вони не є військовозобов'язаними, вони є призовниками. А законодавство дозволяє призивати до 25 років тільки військовозобов'язаних.
Угу.
Так ось БЗВП перевело б зі статусу призовник в статус військовозобов'язаних.
Угу. І якщо студенти, які пройшли медогляд і визнані придатними, відмовляються від цього БЗВП, то їх могли б відрахувати.
Могли б, тому що це внесено в індивідуальну освітню траєкторію студента, якщо він її не виконує, відповідно, вузи мають підставу на відрахування. І справа в тому, що держава може це врегулювати досить швидко, тому що саме через базу ЄДБО, є така база, єдина державна база з питань освіти, там фіксується, на якому курсі навчається, там перевідні накази є, І держава може просто врегулювати: без такого-то документу про проходження БЗВП студент не переводиться на старший курс. А ось те, що пропонують сьогодні про основи національного спротиву, ось це те, що абсолютно знімає оцей градус ну, такої небезпеки для батьків, тому що студенти, які пройдуть основи національного спротиву, не перетворюються на військовозобов'язаних. Тобто вони не складають присягу і вони не отримують військово-облікову спеціальність. Тому батьки можуть бути спокійними за те, що дитина, яка закінчить, ну, їх дитина, яка закінчить бакалаврат, не буде автоматично призвана, навіть якщо вона не вступає до магістратури. Це важливий крок. І фактично, коли ми говоримо про БЗВП, то це все-таки про армію, про посилення армії. Коли ми говоримо про основи національного спротиву, все-таки це про підготовку громадян до спротиву у випадку, ну, поширення війни на всю Україну.
Але практичні заняття в курсі основи національного спротиву все-таки залишаються.
Вони залишаються, але судячи з, ну от я в студію прийшов разом з висновком головного науково-експертного управління Верховної Ради по цьому закону, який ми бачимо сьогодні, і вони тут зазначають деякі суперечності в тому, як має бути проведено це все. Тому що згідно таблиці закону вводяться якісь центри, статус цих центрів не до кінця зрозумілий, що вони будуть робити, там є певні небезпечності. Ну, якби у нас вам був час і ми сьогодні говоримо більше про студентів і про програми, але в цілому там є великі проблеми, зашиті з тим, що може бути і незаконний обіг зброї, і все інше, тому що, наприклад, центри можуть створюватися там разом з ФОПами, підписувати відповідні договори і перевозити зброю, перевозити амуніцію. Ну, тобто <laughs> це абсолютно дивна дивина, як для мене. І от управління експертне про це написало, що є такі загрози. Тому будемо чекати на фінальне рішення. Я впевнений, що після такої експертної оцінки з боку апарату Верховної Ради закон в тому вигляді, в якому він є, а це закон 13347, він прийнятий не буде. В ньому будуть правки. І от тут, що мене лякає, що правки якраз експертної оцінки стосуються якраз того, що фахівці зазначили, що якщо БЗВП сприяло залученню людей до війська, то програма «Основи національного спротиву» якраз розмиває таку залученість. І тут зазначено, що виникає питання, для чого ці зміни приймаються. От у мене, як громадянина, мені це, ну, приємно, тому що я розумію, що батьки заспокояться, але з іншого боку, я бачу по експертному висновку, що в такому вигляді закон прийнятий не буде. Там є ще деякі моменти і про прокурорів, і про державну службу, що теж, ну, доволі обмежує можливості громадян служити державі не тільки в Збройних силах, а й на посадах державної служби.
Ну, тут, мені здається, проситься аналогія із Ізраїлем, коли фактично з маличку і з молодого віку дітей прилучають, залучають до армії, і вони розуміють, що це як такий соціальний ліфт для того, аби десь далі реалізуватися, відбутися. Наскільки вам видається, що така практика, така система, як в Ізраїлі, зараз для нас доцільна?
В цілому, в такому процесі немає нічого поганого, якщо громадяни України будуть бачити благість намірів. Тобто сама програма БЗВП мала фундаментальний дефект. Який дефект? В тому, що програма БЗВП перетворює призовників на військовозобов'язаних, які можуть бути мобілізованими. Це певна загроза для батьків. Як тільки батьки почули, що є отака штука, що вони роблять? Вони вивозять дітей. Вони вивозять, вони влаштовують дітей в інші університети, закордонні університети, вони їх з задоволенням приймають, і це певні загрози. Ось дисципліна основи національного спротиву, як на мене, вона якраз є комфортним переходом. І я підозрюю, що все ж таки в суспільстві, можливо, навіть на рівні Офісу президента, був здійснений моніторинг соціальних настроїв щодо цього, був здійснений аналіз того, де діваються наші діти, тому що зараз йде приймальна вступна кампанія, і ми бачимо, що дітей дійсно менше. І, можливо, прийнято компромісне рішення з тим, щоб не перетворювати студентів на військовозобов'язаних, і щоб студенти з більшим задоволенням і з меншою небезпекою відчуттям проходили навчання, яке дійсно потрібне. Програма теоретична, я не думаю, що вона зміниться, я її бачив, ознайомився з нею. Ну, в принципі, я б з задоволенням її сам пройшов, тому там і медична підготовка, і міжнародне, і основи поводження з різними видами озброєнь, і мінна безпека, і все те, що, власне, нам потрібно. Ж подивіться, у нас громадяни інколи навіть не розуміють, що якщо є ліс і там велись бойові дії, то туди не потрібно ходити гриби збирати. Це також є. І якщо в кожній сім'ї з'явиться людина, а в даному випадку молода людина, яка буде повідомлена хоча б про основи того, з чим ми маємо справу, ну, це, напевно, позитивно буде мати вплив. Але, знову-таки, якщо ми говоримо про Ізраїль, то потрібно брати модель повноцінну там, де і діти чиновників служать, там, де і діти чиновників на передовій, а не так, щоб громадяни України бачили і задавалися інколи таким поганим питанням, що війна для бідних, а не для багатих. Це погане питання, це питання, яке має певні підґрунтя, але я сподіваюся, що держава буде рухатися до єдиних правил для всіх громадян.
Ми всі розуміємо, що у нас були проблеми, певний такий відтинок часу, коли в школах захист вітчизни ставили там шостим-сьомим уроком, на який діти не доходили, в університетах військову кафедру, там залік, оцінки ставили там за шоколадкою і так далі. Ця ініціатива, цей курс докорінно може щось змінити?
Ну, зараз до захисту вітчизни не вдасться так відноситись, тому що ось цей закон, про який ми говоримо, він ну, доволі серйозно покладає відповідальність міських рад, селищних, міських, районних рад на фінансування і на реалізацію програми «Основи національного спротиву».
Угу.
І коли в університетах студенти будуть, і, до речі, не тільки в університетах, а фахові молодші бакалаври, профтехи, це все, абсолютно все.
Угу.
Тобто захист вітчизни стає першою сходинкою до подальшого освоєння програми «Основи національного спротиву» або БЗВП. Ми бачимо, що поки немає визначеності. Так ось кожен, хто викладає, і кожен директор, який забезпечує захист вітчизни, буде знати, що на ньому він є прізвище, ім'я по батькові, проблеми, яка, не дай Бог, виникне при освоєнні програми відповідної теоретичної і, головне, практичної в університетах. Якщо якась дитина не пройшла інструктаж, не знала, що як, схопилась за щось там небезпечне і так далі, то саме директор буде відповідати і вчитель, який це забезпечував. Тому я сподіваюся, що відношення до цього предмету буде, ну, змінено, переглянуто.
Ось цей полігон, про який говорить ОксенЛісовий, називаючи його схожим на чотирьохзірковий хостел, аби не відлякувати молодь, так він сказав. Що з ним буде? Очевидно, витрачені були якісь кошти, якесь державне фінансування для облаштування. Тепер зараз будуть переглядати цей законопроект, переглядати, власне, цей курс. Як далі? Що з ним буде?
Ну, це про цей хостел, який сказав пан міністр, я так думаю, що це така спроба заспокоїти суспільство, що ось якщо на полігони і так далі.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що відправити дітей на полігони – це величезний ризик для держави. Хто за це буде відповідати? Не дай Бог, що. Крім того, не потрібно забувати, що у нас перетин дітей, яким 17, 18, молоді, які там 19 років, а ми бачимо, яка молодь у нас інколи буває, тому що у молоді інколи захисні механізми психологічні спрацьовують так, що вони говорять, я за межами цих процесів, я от десь і так далі. І я боюсь, що це буде величезний, ну, такий комунікаційний конфлікт між людьми, які побували там, і люди, які от, абсолютно молодь і хочуть жити в країні без війни. І може бути велике непорозуміння, можуть бути проблеми насправді. І потрібно не забувати, що коли тобі 18-19, у тебе ще й юнацький максималізм, ти не любиш, коли тебе десь там, ну, якось щось пригнічують. Молодь сьогодні свободолюбива, і це прекрасно, це потрібно зберегти в державі.
І це великі ризики. Я вже мовчу за ризики ударів, ризики там знищення інфраструктури, і там можуть бути діти, і це також і певні проблеми для проходження навчання мобілізованих або там демобілізованих, потім повернутих до армії. Тому це великі небезпеки. І є ще одна проблема. Справа в тому, що я не знаю, там, і нам це не потрібно знати, де там цей чотирьохзірковий хостел, але закон передбачає територіальний принцип направлення. Тобто, наприклад, діти, які вчаться в харківських університетах, поїдуть в полігони куди? В Харківської області. А діти, які навчаються у Львові, поїдуть у львівські полігони. Ну, там теж небезпечно, але ми розуміємо, що це певна небезпека, певна доволі несправедливість. Тому мені здається, що от в законі є поняття центрів підготовки, і, можливо, центри, вони знімлять ось цю проблему полігонного вивозу дітей. Тобто, що потрібно, власне, навчити дитину? Потрібно дати їй основи поводження зі зброєю. Для цього є тир. Тир – це, як правило, глибокі укриття. Тобто це можна безпечно провести, там, скинути гранату, як воно було там раніше, десь підтягнутися, десь пробігти. Це можна і в школах зробити. Тому я дуже сподіваюся, що ми не будемо занадто в ілюзіях стосовно небезпек і будемо намагатися знайти форму реалізації потрібної справи, але під час війни ну, з великою небезпекою в реалізації. Це потрібно, і коли війна закінчиться, вона закінчиться. Ось це воно повинно бути, і, ви знаєте, діти з задоволенням будуть проходити таку підготовку, але в умовах повномасштабної війни це небезпечно.
Сподіваємося, скоро. Оцінювання успішності засвоєння цього курсу. Чи є тут якісь корупційні ризики і, ну, наприклад, незадовільна оцінка, чи буде вона підставою для відрахування?
Станом на сьогодні, те, що ми бачимо в законі, там це зазначено. Хоча в експертному заключенні відповідного апарату Верховної Ради вони зазначили, що це не потрібно було вказувати в законодавстві, тому що негативна оцінка або відсутність проходження курсу і так за документами Міністерства освіти і науки України слугують підставою для відрахування. Тому в даному випадку я особисто не бачу причин для корупції. Поясню чому. Якби це було БЗВП, корупція була б просто тотальною. Тому що в даному випадку ми розуміємо, що без БЗВП ти далі не йдеш, без БЗВП ти, ну, в тебе просто зупиняється все. В даному випадку, якщо це буде Власне, основи національного спротиву — це більше як дисципліна, яка, ну, як в школі захист вітчизни, тільки з розширеним функціоналом. Тобто вона не несе за собою ніяких катастрофічних наслідків для людини. Тому потрібно давати право на перескладання. Ну, у нас же студенти є, так що не склав, пересклав, потім перескладаєш. Тобто потрібно до дітей все ж таки відноситись як до молоді, яка є наше майбутнє. Вистігати усіх через те, що людина не пройшла якусь дисципліну, ну, я вибачаюся, це не зовсім далекоглядно. І ми не повинні робити так, щоб наші діти через ось такі моменти виїжджали за кордон і обирали закордонні вузи. Вони сьогодні, діти наші, залишаються в Україні, дуже багато електронних кабінетів зареєстрували, порядка так, як минулого року, позаминулого року. І є надія, що наші діти хочуть бути в Україні. І тому такі різкі рішення, вони, ну, мають бути дуже зваженими.
Угу. Скільки часу є на зміни? Тобто можна іще рік щось змінювати, щось напрацьовувати, але теоретична частина має розпочатися у вересні, і хто її викладатиме?
Теоретична частина, якщо це БЗВП, станом на сьогодні діє постанова Кабінету міністрів, прийнята в 2024 році про реалізацію БЗВП. Там стоїть дата 1 вересня 2025 року.
Угу.
Згідно закону, який розглядається зараз, лежить у Верховній Раді, до якого є претензії у юридичного відділу апарату Верховної Ради, все зноситься до 1 жовтня 2026 року.
Угу.
Тобто, яка буде дата фінальна, невідомо. Ну, ми бачимо дискусії, і ось всі ці дискусії, ви знаєте, я таке рідко бачу, я просто от зачитаю.
Угу.
Таким чином, це проектний висновок Верховної Ради, це не моя вигадка, не моя критика.
Угу.
Таким чином, ще не було апробовано ні проходження здобувачами загальної середньої освіти початкової базової загальної підготовки на третьому рівні, ні проходження здобувачами вищої освіти базової загальної підготовки. Відповідно, наразі неможливо ні проаналізувати ефективність проведення такої підготовки, ні визначити переваги та недоліки чинного законодавства. Зважаючи на це, пропоновані зміни у регулюванні суспільних відносин у цій сфері не відповідають принципу передбачуваності нормативно-правових приписів, згідно з якими нормативно-правові приписи повинні забезпечувати стабільність правових відносин та відповідати правомірним очікуванням осіб, щоб вони могли прогнозувати наслідки своїх дій відповідно до закону. Тобто станом на сьогодні ми бачимо, що навіть ті, хто роблять закони, говорять про те, що, друзі, ви, будь ласка, якось унормуйте.
Угу. І це ще ми взялися за студентів. А що говорити про усе населення, коли хочуть зробити основи національного спротиву загалом для українців, наскільки це буде більш проблематично і дискусійно?
Ну, це може бути проблематично і дискусійно, бо ви бачите реакцію людей. Чим далі триває війна, тим менше у людей бажання Ну, скажімо так, жити в таких умовах, але ми розуміємо, що зупинка бойових дій, вона можлива за умов, які інколи від нас незалежні. Ми бачимо, що навіть спроби там Трампа певним чином вплинути на Путіна, навіть призупинкою постачання озброєнь до України, нічого не дають. Ми бачили один пакет, який завис на кордоні з Польщею, але після розмови Путіна і Трампа через 30 хвилин у нас полетіли дрони і балістика. Тобто, ну, ми бачимо, що, на жаль, війна буде тривати, якщо ми не будемо до неї готовими. Але, ще раз повторюю, потрібно все робити дуже і дуже зважено з огляду на те, в якому стані суспільство, щоб не отримати зворотній ефект. І, в принципі, основи національного спротиву як програма, яка може бути реалізована громадянами в, ну, наприклад, пакетному модульному вигляді. Ну, наприклад, ось я пройшов теоретичну частину, я її здав там в сервісному центрі. Після цього в мене є там рік для того, щоб я пройшов там елементи військової підготовки. Я виділяю собі на це 2 тижні, 2 тижні, там зимою ще тиждень. В комплексі я проходжу, здаю якийсь сертифікаційний іспит і маю тоді відповідне підтвердження. Ну чому ні? Ну, держава ввела багато таких моментів, які змушують громадян ставати кращими, а в даному випадку це ставати безпечнішими в тих реаліях, які є. Ми маємо і сертифікати про знання української мови для чиновників, ми маємо і сертифікаційні іспити на державну службу. Ну, в принципі, якщо держава вважає, що це необхідно, то люди, я думаю, з розумінням віднесуться до цього. Але коли будуть бачити, що людей шанують і з повагою віднеслись до їх прав.
Дякую вам, пане Сергію, що доєдналися до нашого етеру. Дякую за розмову. Гостем нашого ефіру був Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор та проректор Європейського університету із навчальної роботи. Говорили про курс БЗВП, чи то основи національного спротиву, що врешті проголосять, так, ухвалять яке рішення і до чого готуватися студентам з 1 вересня, і наскільки це безпечно. З вами була я, Марина Білоножка. Більше випусків дивіться на Ютубі Чорноморської телекомпанії. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. До нових зустрічей.